Лайфхак, як правильно мульчувати щепики. Берете коти, обкладаєте, і котики гриють вам щепики. Тут два, а тут три. Два і три, п'ять, ще два десь нема. Там десь далі. Сплять пухнасті звірята, кицьки сплять. А ми йдемо знімати щепики. А точніше сіянці. Оце у мене сіянці шість штук грушки Максі азійсько-європейського гібрида. І всі різні. Той дістав якийсь грибок, у нас дощі заливають, аж пісок позеленів від того дощу. Один зелений, другий о червоний, третій знов зелений, четвертий знов червоний, п'ятий зелений і шостий салатовий. Всі різні. До речі, я їх висіяв з недоспілої грушки. Е, бо я прищепив Максика на, в крону літньої грушки, а вони зверху почали падати літні і збили мені недозрілу. Але нічого, як бачимо, навіть недозріла грушка, коли полежить, то вона дозріває і сходить. Інтересно, що з того вийде. Хоч би вижило. Справжні селекціонери не кроплять, щоб вибрати найбільш стійкі екземпляри. Але так як того року весна просто це щось неймовірне. Я мусив покропити, бо воно би все хроби ті грибки би з'їли. Я його разочок покропив. Спостерігаємо далі.